Зробити свою дружину щасливою. Бо це ж моя відповідальність. От. І я сказав їй, кажу, я приймаю рішення зробити тебе щасливою, говори мені те, що ти хочеш, я буду старатися. Але знаєте, коли прийшлося вже до того, що вона стільки всього хотіла, стільки всього хотіла. Але коли також Дух Святий її торкнувся, вона каже, я в принципі вже нічого не хочу такого. <laughs> Каже, мені головне, щоб ти був біля мене, так, щоб ти, коли мені важко. Чуєте, чоловіки, що жінки хочуть? Коли вона десь захворіє, десь, знаєте, там горло болить, десь температура, вона хоче, щоб ви не тікали. Бо ви постійно зайняті, ми ж постійно, ми чоловіки, ми постійно зайняті. Купи собі таблетки, там, позвони лікарю і так далі. Ні, вона хоче, щоб ми ту гарячу, вона ж, ну, є діти, так, можуть подати. Вона ще до кухні дойде, бо жінки такі там 39, а вона їсти варить. От, чоловік би вже все, <laughs> вже би його, вже скоро би викликали там і так далі. Жінки вони витривалі, вона може собі взяти той чай, але вона хоче, щоб ти подав той чай, щоб ти подав, щоб ти заварив, і щоб ти пожертвував собою своїм часом, десь навіть відпросився з роботи і провів той час біля неї. Ну, такі вони, розумієте, вони такі от, вони не ущербні, вони не такі, знаєш, ти занадто все близько собі береш до серця, чоловіки би сказали деякі, ти дуже така емоційна і така трагікомедія вже розігруєш, що я вже не провів з тобою там цей день, коли то я тобі був потрібен, і ти вже це все усугубляєш. Ну вони так, я тепер зрозумів, відкрию вам секрет, чоловіки. Виявляється, вони так створені. <laughs> Це не була помилка, це такі опції Бог в них прописав. От. І, в принципі, це десь я думав, що це мінус, так? Що вона хоче, постійно щось там ноє. А тепер я розумію, це ж плюс. Це ж плюс, і це ж шанс, щоб показати їй свою увагу, віддати свою любов. Це шанс, це тобі добавить бали. Чуєш, чоловіки? Це добавить тобі бали. І це, що ти посієш, повір. Якщо ти посієш в її душу, то ти пожнеш в своє тіло. Те, що ти щось хотів, да, від неї вечором, то ти пожнеш, але треба посіяти в цю душу щось. Амінь, жінки? <laughs> Але скажу чесно, коли ти посієш в її душу і будеш старатися для її душі, то як ти скажеш, що я відрікаюся від себе, то вже і тобі сильно не треба буде вечором, бо вже не буде в тебе такого, знаєте, такої похоті, плоті, коли ти будеш жити духовним життям, коли ти будеш старатися для своєї дружини. А чому? Тому що в тебе буде духовне життя, тому що ти виконуєш заповідь «люби ближнього». Бо ти кажеш, я люблю Бога. От я люблю, да, чоловіки от зараз кажуть, я люблю Бога, стараюся. А Господь каже, ну, зараз ми побачимо, як ти мене, з кого дружину підсовує тобі. От, покажи на ній, як ти мене любиш. І ти такий, ні-ні-ні, я Бога люблю, а цю я щось терпіти не дуже можу. Вона так багато говорить, вона постійно щось з мене хоче. От сама собі винувата, що я не можу от її вислухати, бо це ж якби це на півгодини, воно на годину, воно займає постійно якісь претензії. Але скажу так, це плюс і це шанс показати Богові в першу чергу, що ти його любиш. Так. Знайти оцей час, виділити, вислухати її. От. Що їй потрібно? Їй потрібно, щоб ти сів і вислухав. І, ну, признаюся чесно, ну, десь на 15 хвилинах, на